Мої вітання всім, хто зараз біля телеекранів, в ефірі Майдан ТБ. Як завжди, про актуальне, про те, чим живемо. Ну, війна на першому плані, як би там не казали. Одні війною прикривають свої крадіжки, інші все спихують на війну, а життя іде, і все ж таки країна існує. Як би там не було, ми цього без візу. <laughs> Є помилки, немає помилок, але ніхто вже не чекає, головне – принцип. Рухаємось ми і куди ми рухаємось. Ну, в принципі, спочатку про війну, і причому в нашій студії наш постійний експерт, лідер громадської організації «Права справа» Дмитро Снєгирьов. І, пане Дмитре, ну от у вас на вашій малій батьківщині якраз мінські перемовини є, але от знову гаряче і сьогодні вже.
Пане Валентине, ну, я хотів би, знаєте, все ж таки, користуючись можливістю, що ви запросили, можливості донести думку до телеглядачів, почати з найбільш резонансної події, яка сталася. Це от заява і візит пані Савченко в Мінськ, і відповідно її заява про те, що вона домовилася з лідерами бойовиків Захарченка і Плотніцьким про обмін військовополоненими.
Ну, от хотілося б Плотніцького.
От про це я хотів би поговорити в контексті того, що це знов-таки спецоперація російських спецслужб на теренах України з метою, от, скажімо, заблокування і самого процесу обміну військовополоненими, і зміни представництва на мінських перемовинах. Йдеться про те, що наразі за планами і росіян, і бойовиків намагаються витіснити Ірину Геращенко і, відповідно, передати їй фактичні повноваження в плані проведення перемовин по обміну бойовиками Надії Савченко.
А Медведчука не думають вони?
От в чому і контекст, пане Валентине, що Медведчук як персона викликає обурення українців.
Тут.
Йдеться про таку комбінацію, коли замість Медведчука вводять людину, яка начебто не афільована з Медведчуком, більше того, народний депутат України, герой України, але фактично буде провідником, і я доведу зараз це на фактах, от політики і Медведчука, і відповідно росіян. Про що йдеться мова? 12 числа грудня ми отримали інформацію, що в Луганську відбулася нарада за участі лідерів лідера самопроголошеної ЛНР пана Плотніцького за підсумками його поїздки в Мінськ і відповідно зустрічі з Надією Савченко. На цій нараді прозвучала пропозиція щодо обміну військовополоненими, причому модератором цього обміну має виступити не українська офіційна делегація, а відповідно Надія Савченко. Друге питання стояло – це те, що наразі офіційні делегації, так скажімо, якщо вони офіційні, самопроголошених республік блокують діяльність української офіційної делегації у питанні гуманітарної підгрупи, а саме в питанні обміну військовополоненими, висуваючи Україні неприйнятні умови.
І це те, що маємо на вчора вже.
Те, що ми маємо, ми на вчора, себто там вже після тієї зустрічі пішли заяви відповідно Гризлова про те, що ми маємо і амністію провести, і все, що завгодно там.
Так.
Тобто. І третє питання стояла конкретика, те, що бойовики готові віддавати під Надію Савченко полонених. А тепер, от, пане Валентине, це одна цікавинка. 21 вересня, наприкінці вересня, пані Ірина Геращенко повідомляє про те, що наразі бойовики підтвердили утримання в полоні 42 українських військовополонених. Причому йдеться не лише про військових, але й відповідно військові, цивільні 42 людини, які бойовики підтвердили і які готові до обміну. І я акцентую увагу. Листопад місяць ми отримуємо інформацію про те, що наразі російськими кураторами дана вказівка спецслужбам самопроголошеної ЛНР і ДНР про проведення масових арештів на тих територіях з метою збільшення кількості полонених і знов-таки блокування.
Збільшення числа.
Другим питанням стояло блокування роботи української офіційної делегації. Інформація була передана відповідно Службу безпеки України і було прийнято рішення про її оприлюднення. 25 листопада ми офіційно оприлюднюємо цю інформацію. Ця інформація, пане Валентине, на жаль, підтверджується. 29 листопада МГБ звітує про те, що в Луганську затримані проукраїнські блогери і ба більше того йде хвиля арештів. Взагалі, за оцінками спеціалістів, називається цифра від 12 до 15, від 13 до 15 чоловік, які були заарештовані спецслужбами.
Тільки в Луганщині, на Луганщині. Так.
І тут це сама цікавинка, пане Валентине. Виявляється, що пані Савченко домовляється про обмін вже не 42, а 52.
Ну от, додали, як то кажуть.
І ми маємо те, що маємо.
А треба ж домовлятися.
І це і тут, і тут ми можемо припускати, але вже казати про те, що перше, підтверджується інформація про масовий характер арештів на території самопроголошених республік, це перше. Друге, підтверджується інформація про блокування роботи Відповідно, гуманітарній підгрупі, про що неодноразово повідомляла пані Геращенко. І основне, пане Валентине, коли ми отримуємо інформацію з Луганська про те, що відбулася нарада, відповідно, приймається рішення про оприлюднення цієї інформації з метою зірвати гру російських спецслужб. 13 числа, 14, я вибачаю, числа, 19:00 я виходжу з цією заявою на телеканалі Еспресо ТВ. Що ви думаєте, цей же день о 20:03 пані Савченко, яка до цього моменту, уявіть собі, минув практично тиждень, людина повернулася з Мінську, вона мала б сказати, вийти і сказати, та є домовленості, в чому питання, правильно?
Нічого не було. Так.
Я домовилася. Але вона зберігає до того моменту спокій, ба більше того, нервує, реагує, коли українські журналісти, зокрема з «Української правди», неї питають, а які підсумки зустрічі? Здавалося б, є позитив, правильно?
Ну, поговорили по-людськи, як кажуть, да.
І приїхати, і навіть то, як то кажуть, з трапу літака можна було давати прес-конференцію про те, що є позитив. Я домовилася. Не домовилася офіційна делегація, не домовилася. Чому тримається практично тиждень? Ще один момент. І чому саме через годину виходить Савченко і фактично підтверджує ту інформацію. Дійсно йдеться про обмін військовополоненими. Дійсно я домовилася, дійсно є така пропорція 1 до 4. Ми віддаємо 226 бойовиків, нам повертають отих 52. Там різна цифра називається. І отут дуже великі запитання до пані Надії. При всій повазі, при всіх якихось особистих моментах. Службі безпеки варто все ж таки звернути увагу і на факт візиту, і на ті співпадіння, а це вже не співпадіння, я навів конкретні факти, щодо можливої участі пані Надії в операції російських спеціальних служб щодо от саме в моменті обміну військовополоненими. Фактично йдеться про те, що відсуваючи пані Геращенко, бойовики працюють на Савченко в моменті позитивного іміджу, себто до цього моменту жодного обміну не було, йшлося про одиниці обміняних, а тут от такий масовий обмін, як тільки но з'являється пані Надія.
Я скажу вам, що на одиницях обміняних піарилися всі, кому тільки не ліньки.
Всі. Але і тут ще один момент, знаєте, пане Валентине, знаєте, і ще на чому я хотів би звернути увагу, на дивних співпадіннях у зміні риториці саме лідерів бойовиків.
А треба ж звільняти людей, все ж таки по-людськи, чесно.
Травень місяць, Захарченко коментує тоді можливу участь Савченко у перемовному процесі.
Так, так.
Він заявляє, ні про що я домовлятися з нею не буду і раджу не бувати на Донбасі.
Це перший момент. Вересень місяць. Уповноважена, так звана уповноважена з прав людини, самопроголошеної ЛНР пані Кобзєва, коментуючи вже в вересні заяву Савченка про можливий обмін військовополонених і про її участь в обміні, заявляє, що не буде ЛНР домовлятись з Савченка не про що, бо Савченка не уповноважена урядом України. А от тепер поясніть мені, чому різко в листопаді місяці міняється позиція і Захарченко, який є фактично ідеологічним опонентом Плотніцького, і Плотніцького, які їдуть в Мінськ домовлятися з людиною, яка не уповноважена урядом України. Дивний парадокс, погодьтеся.
Ви знаєте, є у мене ще один аргумент.
А з ким ви тоді домовляєтеся? І чому є момент, якщо вона не уповноважена, чому за півтора місяці йде різка зміна риторики, причому на тлі масових захоплень проукраїнськи налаштованих місцевих мешканців?
Так.
Пане Валентине, тут вже, знаєте, не треба бути аналітиком, а Службі безпеки треба дати чітку відповідь. Як це так?
І тут якоюсь мірою вже ці проблеми Савченка відволікає від інших проблем. Але я скажу ще до цього, що ви сказали. Дійсно, в травні ми привезли сертифікат на гору, там у мене було одиночне сходження, Гора Надії названа. Російські і спецслужби, і посольство дуже потужне в Непалі звернулося і анулювало, тому що вони сказали, що кривавий вбивця не може бути там, вона, її ім'ям не може бути. Прибрали вони з усіх джерел, тільки у нас сертифікат на Україні є. Зараз все тихо, дійсно, нічого такого, протестів проти.
Валентине, знаєте, і в чому ще один цікавий момент, що свого часу пані Савченко заявляє про те, що вона наразі узгоджує свої дії з Службою безпеки, а саме з паном Грицаком, головою Служби безпеки, і, відповідно, паном Тандітом. А от цікава реакція пана Тандіта на сам візит Савченка, коли він заявляє про те, що Служба безпеки не була поінформована про характер візиту.
Хто ж там правий, хто бреше, будемо говорити так.
А хто бреше? Питання. Ми будемо відверто називати речі своїми іменами, і, вибачте, я навів пряму мову із Савченко і, відповідно, пана Тандіта. І друге, вчора пішла заява СБУ про те, що Служба безпеки володіє інформацією про те, що в Мінську йшлося наразі не лише про обмін військовополоненими, а відповідно і про питання, тобто іншого, вибори, амністії і все інше.
Вибори, перевибори, так.
І тут знову питання, шановні, а якщо ви не володіли інформацією про візит Савченко, Звідки ви володієте інформацією про те, що відбувалося під час візиту, якщо там були Савченко, Захарченко, Плотніцький і два представники російських спецслужб?
Да.
5 чоловік. Я вірю в те, що ви зняли інформацію, нема питань. Ну, тут багато дуже запитань, на які варто було б дати відповідь. Але першу відповідь, яку варто почути, це роль пані Савченко в процесі обміну військовополоненими. Чому наразі бойовики погодилися на цей обмін? Чому погодилися раптово на кандидатуру Савченко і з ким ця кандидатура була узгоджена? На якому рівні? Бо, вибачте, казати про те, що Захарченко і Плотніцький – це самостійні фігури, відповідно, що команда пішла з Москви, от вам людина, з нею будете домовлятися.
Та ні, це в Москві погоджено, значить, да.
Якщо до цього моменту всі заявляли, пане Валентине, про те, що ми будемо домовлятися тільки з Медведчуком, то значить виводиться операція.
Ну, прибрали Медведчука, і от заміна, відбулася заміна в цій команді.
І от вам більш, бо відбулася заміна на пані Савченко.
Ну і війна триває, нічого поки що зрушень. От сьогодні знову повідомлення про те, що і обстріл, мінські перемовини припиняються, одразу починається. Наскільки от з вашого вже кваліфікованого, так мовити, зору, наскільки довго може ще тривати от така ситуація на фронті?
Ви знаєте, пане Валентине, вона може тривати, як показує практика от подібних військових конфліктів на пострадянському просторі, мається на увазі і Придністров'я, і Карабах, і, відповідно, Абхазія з Осетією, вона може тривати десятиліттями.
Роками.
І оті всі сподівання наші про те, що якщо ми збільшимо кількість перемовників, якщо введемо Сполучені Штати, ще гарантів, і це якось просуне ці перемовини, я хотів би адресувати увагу цих людей до формату перемовин по Карабаху, Придністров'ю та іншим гарячим точкам. Там є настільки широкий формат перемовників за участю саме і гарантів, але чомусь, вибачте,
Чхала Росія на всі ці формати.
чомусь питання Карабаху стоїть досі. Бойові дії, як ми бачили, вже протягом 20, через 20 років фактично почалися.
Не припиняються. Гинуть люди. Да.
Відповідно, та сама ситуація в Придністров'ї, та сама ситуація в Абхазії. Тому я хотів би, знаєте, не нагнітати, не малювати чорними фарбами. Але, пане Валентине, тут два виходи з ситуації. Або ми закінчуємо війну, або ми її переводимо в стан перманентної війни. Себто от того затяжного конфлікту, який наразі триває вже в названих мною гарячих точках.
Ну, починають діяти, я не судячи з того, з вибухів в Донецьку на складах Це наші диверсанти, партизани. Але що робити? Припинити війну чи провести лінію демаркаційну, кордон по тих уже межах, в яких стоять наші воїни, чи все ж таки, як кажуть, що у них розруха, і ми вийдемо через якийсь час на кордони з Росією. Яким чином? Тільки або відділяти, але тоді ми кидаємо людей там.
Пане Валентин, давайте ще от з приводу того, що ми кидаємо людей.
Тут сумніви суто, да, такі от людські.
От були оприлюднені дані, скільки виїхало звідти людей. 1 мільйон 700. Той самий пан Тука заявив, що 75% не бажають повернутися. Себто, давайте порахуємо, приблизно 1 300 000 не бажають повертатися. І давайте відверто казати, хто не бажає повертатися. А не бажають повертатися носії українського етносу, україномовні мої мешканці.
Так, так, так.
Ті, хто є носіями української мови, української традиції, української культури, української історії.
Для них уже все. Да.
Себто йдеться про те, давайте називати речі своїми іменами.
Українці справжні, да.
Те, що відбувається на Донбасі, відбувається етноцид за етнічною ознакою. І що нам пропонують? Залишилося 3,5 там мільйони. Фактично, монолітне російськомовне населення з дикою ненавистю до всього українського, монолітний релігійний простір, який підпорядкований тільки церкві московській, а церква – це, вибачте, не тільки культові споруди, це інструмент і зовнішньої, і внутрішньої політики.
Це вже визначено, да. Це душі людей, це диверсія, то, ну, диверсійна робота.
Абсолютно, тобто, непритаманне, вороже нам середовище, і нам кажуть, ми кидаємо людей. Яких людей ми кидаємо?
Ха-ха. А так ми, навпаки, ми туди гатимо стільки, да.
Шановні, якщо ми хочемо отримати собі на шию проблеми, я ще раз скажу, практично, може там залишилося з 10 тисяч, 20 тисяч українцям, дати змогу, нарешті мають бути прийняте рішення, що робити з біженцями, чи то давати там кредити на будівництво, чи виділяти їм квартири, але забезпечити, не гатити мільярди гривень тим, так би мовити, нашим громадянам, а невдячним абсолютно, пане Валентине, от вам вихід з проблеми.
Дати їм змогу виїхати реально, да. О. Туди, так, так. М'яко кажучи, невдячним.
Кажуть, не можуть виїхати. 41 мільярд пішов туди. Дайте можливість тих 41 мільярда в якості кредитів на купівлю житла, виїдуть всі, хто хотів виїхати.
Тут людям, да, да.
Проблема зніметься раз і назавжди.
Ага.
Чому ми маємо вирішувати проблему, турбуватися? Ви знаєте, вчора б задавали питання, а вас не турбує доля тих українців? Мене турбує доля цих українців, цих 40 мільйонів, які потут.
Так, так, так. Повісили на них табличку переселенці. Ну, що це таке?
Так вибачте, а чому ми зараз, фінансуючи Ті території маємо сплачувати незрозумілі.
Це наші, да.
Оті.
Фінансуємо етноцид. У вас хороше формулювання того, що відбувається. Потрібна політична воля. Що ще?
І все, більше нічого, пане Валентине. Те саме відбувалося в Карабаху, я ще раз підкреслю. Прийшов Алієв, все сказав, вибачте, тимчасово окупована територія, займаємося питаннями біженців, переозброєнням армії.
Да.
Що зараз є? Так я вам підкреслюю, в мене була можливість тоді спостерігати, там ще гірша та ситуація була, коли азербайджанська нафта йшла туди, заливалися вірменські танки, які займали азербайджанську територію.
Да. Да.
Така практична ситуація.
І припинила людина?
Прийшла сильна людина, сказала, ні, шановні, хватить.
Так, так. Не просто політична воля, да.
Оту незрозумілу війну, ми, оті контрабандні потоки, розумієте, коли в Вірменії була риба, звідки риба в них там?
Так от, в ДНР, ЛНР є все з нашої країни, з України, так.
Звідки нафта, звідки бензин? Те саме. Те саме, пане Валентине, але у нас немає волі сказати. Все, шановні.
І у нас з вами є воля, але у когось, так.
Тимчасово окупована територія, ставимо паркан 3-метровий, 5-метровий, який завгодно. Зараз вже Європа переконалася, вибачте, спочатку Червоний Хрест кричав, ми будемо платити їм за воду, за водопостачання.
Угу.
2 місяці пройшло, коли кишені спорожніли, думають, так вибачте, а чому халявщиків маємо оплачувати? Так, шановні, ви вже маєте негативний досвід, а ми їх чому маємо оплачувати?
А ми вже скільки оплачуємо?
І подивіться, риторика відразу Європи змінилася, бо по карману, по власній кишені вдарило. Розумієте?
Да.
Отак ми маємо і пояснювати нашим західним партнерам. Хочете інтеграцію цих територій? Та питань нема. Оплатіть нам 21 мільярд заборгованості за світло, газ та воду, і ми залюбки будемо і надалі постачати їм ці компоненти, необхідні для життєзабезпечення і життєдіяльності. І тут
А дійсно, політична воля на те, щоб, по-перше, визнати це війною.
війною.
Ну тільки так. Ті території окупованими. Кордон, ну і все. Нехай, як то кажуть, вже стрілятимуть, і порушуючи кордон країни.
Звичайно.
І тут уже міжнародні організації такого, не, я думаю, що не зможуть терпіти.
Знаєте, і коли, пане Валентине, продовжуючи тему, дуже слушна думка, це ви кажете, що нас лякають, от дві дивізії стоять російські.
Так.
Ну добре, хай вони стоять, ми що не знаємо про те, що вони стоять. Так вибачте, у нас аналогічна кількість війська.
Уже 3 роки майже, да.
Хотіла б Росія захопити, давайте відверто казати, вони б сунули і далі. На той момент, да, слушний момент, коли фактично не було українського війська.
У них був момент такий ж, да.
Перестаньте лякати вже нарід можливим російським наступом. Ми 3 роки про це чуємо, що от ось вони вже двигуни Грівається, солярку привезли.
Комусь вигідно знов таки. Ні, Так якщо вибори, дострокові вибори, значить все, вони підуть.
Все.
Якщо переобираємо владу, вони підуть, не визнають. Такого бути не може. У них самих зараз уже третина населення не вірить владі абсолютно. Так що це да.
Це один момент. А другий момент, якщо ми хочемо дійсно повернення, створи умови для внутрішнього конфлікту всередині цих територій. Коли голодний той шахтар подивиться, так, коли він зрозуміє, а вибачте, коли він отримає в Україні і там, він думає, та дай Боже їм здоров'я, хай війна та продовжується.
І дивиться, що у нас в Україні все гаразд.
Подвійна пенсія, воно мене там турбує, мене абсолютно, я за комуналку не плачу, бо у нас військовий комунізм, та й хай їм грецьким, правильно, укропам.
<laughs> Хлопці мають українські паспорти закордонні, їздять в Єгипет, відпочивають.
От вам і мечі.
І все нормально.
Абсолютно, ви знаєте, в тому, не тільки в Єгипет, в Сполучених Штатах вони там, діти їх навчаються.
Куди завгодно. Так.
Це парадокс цієї.
Ну, політична воля. Ви вже скільки б'єтесь головою в стіну цю, ну, якісь моменти дійсно нікуди діватися, і ми на цьому майданчику розкриваємо страшні схеми, і влада до цього прислухається. Ну, а в основному дуже важко, і ще й досі, по-моєму, щось.
Пане Валентине, ну, знаєте, то пам'ятаєте, як у Франка, вона може і така доречна цитата, хоч по трупах наперед ступати, ні на крок не рушати назад.
Да, лупайте.
У нас немає іншого вибору. У нас стоїть питання збереження самоідентифікації, це по-перше, і збереження української державності. А те, що там нам розповідають наші західні партнери, вибачте, да, у нас був досвід сторічної давнини. Достатньо подивитися, що у української держави був шанс відродитися з попілу. Саме за рахунок присутності військової, необіцяної, наших так званих партнерів.
Так.
Та сама ситуація. Ті самі підписанти були, тільки тут стояли війська. Чим це все закінчилося? І нам через 100 років вони будуть розповідати, як нам колупатися в носі.
Да. Та ми самі без них, дійсно.
Єдина надія, пане Валентине, це от переоснащення армії, розбудова армії, подолання корупційних тих моментів і проведення якісних реформ. Вибачте, мені байдуже буде, що скаже мені Меркель, коли я буду знати, що мій вояка вдягнутий, взутий, що українська армія оснащена сучасною зброєю. І, до речі, пане Валентине, от реакція про сучасну зброю, коли ми виступали по проблематиці ВПК, ви подивіться, яке відразу зрушення з місця.
От-от про сучасну. Так. Уже увага до цього ВПК, так.
Пішла, відразу пішли пуски ракет, відразу почалися якісь засідання РНБО, засідання профільних комітетів з питань оборонної промисловості.
Можливо, КБ «Південне» нарешті почнуть фінансувати.
Почнуть фінансувати, згадають, що у нас є розробки і Гріма-2, і дозорів, І всіх інших, тобто і безпілотників, отих фантоми, і там.
<laughs> Да. Які ми просимо чомусь там.
Та.
Чому?
От розумієте, оце і є позитив. Потрохи ми лупаємо скелю. Влада розуміє, що, вибачте, ну так, є момент, треба рахуватися. Інформація йде, якщо була інформація фейкова, нас би давно закрили, ніхто б не звертав увагу. А коли інформація підтверджується, і вони прекрасно розуміють, що інформація відповідає дійсності, стоїть питання руба. Або ви її підтверджуєте, або
Або ми брешемо, ну, проти нас. Анонімно дзвонять, буває, після такого, тому що турбує це, хтось на цьому наживається. Ну, нарешті, можливо, звернуть увагу і на те, що ми говорили про фірму, яка випускає пластиковий посуд, випускає броньовані автомобілі, які нікуди не йдуть. Але передоплата є, мільйони і мільйони, передоплата повністю 100%.
повністю так.
Тут важкі варіанти в цьому ВПК і ще розгрібати, розгрібати. Все ж таки, ну,
Але, пане Валентине, авгієві стайні теж чистилися не... Тобто, у нас та сама ситуація.
не один день, да.
Єдине, ви знаєте, я хотів би от знов таки тим анонімам і не анонімам, я протягом цих 2 тижнів стільки мав зустрічі, і мене питали, а що, не опускаються руки у вас? Ні, шановні, у мене не опустяться руки, я хотів би вас заспокоїти. Я, може, день переборю себе, але потім я знову стану до борні і знову буду лупати ту скелю, яку ми з вами називаємо. А це називається скеля корупція, безвідповідальність і відсутність політичної волі. І я думаю, за допомогою вас, пане Валентине, вашого творчого колективу, ми все ж таки ту скелю знесемо.
Ну, слухаючи, дивлячись на вас, багато і рухів громадських до нас приєднується. І Майдан ТБ став уже такою платформою багатьох. І що дуже приємно, ми концентруємо це на ваші виступи, реакція, ну, різна, я вам чесно скажу. Є ті, хто заздрять, є ті, хто дійсно бояться, тому що ви кажете, <laughs> і воно відбувається. Ну, погляд в новий рік.
Пане Валентине, ну, по-перше, на реакцію я хотів би сказати, я не долар, щоб всім подобатися. Це перше. А якщо я комусь не подобаюся, то це вже показник того, що я роблю нормальні і реальні речі. А що стосується погляду в новий рік, шановні українці, я хотів би побажати миру, добра, спокою, злагоди і всього самого найкращого. І віри в себе, віри в власні сили, те, що ми нація, яка пройшла борню, яка пройшла надважкі випробування, ми довели свою здатність до державотворення.
Це найголовніше.
Тепер наша основна справа взяти владу в свої руки і, відповідно, наповнити Україну українським змістом. Все, крапка.
Це Дмитро Снєгирьов. Я думаю, що Я приєднуюсь до цього. Ми ще будемо бажати багато чого в новому році, але лишатися самим собою, вірити в нашу перемогу і вірити в те, що наступного року ми маємо хоч трошки очистити владу і привести до влади людей, які будуть разом з нами, такі як ми. Отже, я дякую вам і не перемикайтеся.
Дякую вам, пане Валентине.
За хвилину продовжимо розмову про наше життя.